Вітання знову про здоров'я. Як бачимо, є іній, гарненький сьогодні іній. Сніжок не падає, зате є легенькі заморозки, що є теж добре. Отже, я ходжу. Заморозок обпікає по-своєму, дуже цікаво, і це дуже добре, він загартовує ноги. Так, цікаво, скільки ж було морозу. Багато, багато. О! Ого! Якщо чесно, щось занадто багато. На моє око під 10 градусів. Дуже грубий цей. У мене така формула вгадувати. Пальцем не вдасться, так, зовсім. От я пробую так стукати. Абсолютно. Значить, треба так. Опа! Так, так. Мороз був сильний. Так, 10 градусів твердих. Значить, це 10 міліметрів, це моє таке, я вже визначив. Що є чим облитися, але вже тазики небезпечно залишати таким чином, тому що потріскають. Ну і як я говорив, обливаємося коліно то спереді, то ззаді. У кого сидячий спосіб життя, не треба все тіло обливати обов'язково, а тільки ноги, коліно. То спереді, то ззаді. По дядьку Кнейпу. Ось ця магічна книга Себастьян Кнейп «Meine Wasserkur». Це я давно купляв, не пригадую, чи російську на мову, звичайно, бо, але видавництво Київ, якщо не помиляюсь, так? Так.